Давай пограємось. Гра «Додай словечко». Вчимося римувати. Послухай уважно віршик. Вибери слово, якого не вистачає. Темна ніч прийшла до хати. Малюкам потрібно їсти, грати, спати. Вибери одне слово. Так, малюкам потрібно спати. Вихваляється жирафа. Я висока, наче дерево, шафа, стовп. Так, шафа. У корови є малятко, руде з плямами, цуценя, телятко, лошатко. Так, телятко. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався, засміявся, сів. Правильно, заховався. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька. Шапка, кофта, шуба. Правильно, шуба. Чудово погрались і ще навчилися рифмувати слова. Ну все, бувай, до нової зустрічі!